Всім вітання, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar, а це означає, що для вас новий прогноз. Сьогодні його даватиме відомий український таролог Людмила Хомутовська. Добрий день, пані Людмило.
Добрий день.
Ну, власне, друзі, ми працюємо з пані Людмилою 4 жовтня, так, зараз 16 вже 20 за українським часом. І почнемо з того, пані Людмило, що сьогодні в обід стало відомо, що українські спецпризначенці висадилися в Криму. Був бій, ворогу завдано втрат. На жаль, маємо втрати і серед наших військових. На жаль, на жаль. Як вам показують таро, пані Людмило? Наскільки успішною була ця висадка в Криму, так? Які ви можете хоча б деталі розповісти, ну, принаймні те, що вам показують?
Ну, ти знаєш, не дивлячись на втрати, втрати там великі. Воно дуже вдало. От на рівні Таро, на рівні Всесвіту дуже вдала операція. І ми маємо якісь такі, я скажу, що досвід ми маємо. Це не про те, що там хтось залишився, бо всі зрозуміли, відступили і пішли, так? Але почекайте трошки, я просто за цю операцію говорила вже 2 тижні. От я за неї говорила, що вона має бути, і я бачила, що вона не вдала, але це підготовка до більш глобальної операції. Ну так буває, розвідка боєм. Так, там дуже багато втрат і з однієї, і з іншої сторони, але це те, що нам дасть розвиток в майбутньому.
А росіяни зараз там взагалі трублять, що там, ну, прям дуже-дуже великі втрати, що там чуть не мало хто не залишився живий. Ну, але це ж ми розуміємо, що росіяни фейкометять таке, що це ж капець.
Великі втрати, і дійсно мало хто, одиниці повернулись, тут я підтримую цю історію, але це такий досвід, така ціна війни. І саме оця висадка, вона дає аналіз, чого там відбувається.
То, я так розумію, ви прогнозуєте, що й далі будуть такі операції найближчим часом?
Я прогнозувала, що це має бути десь біля 7 числа, на день народження Путіну подарунок. І я бачила, що ще в нас мають бути подарунки. В нас має бути висадка, якась висадка, яка все-таки має бути вдала. І я казала, що перша буде невдала, а потім буде вдала.
Щось більш серйозне. Про головне свято Путіна, так, російському диктатору виповнюється 71 год, так, що може готувати Росія, так, для України на 7 жовтня?
Ну, дивися, на 7 жовтня картинка не поміняється. На жаль, у нас повішений приблизно те, що в нас є, воно так і буде продовжуватись. Десь вони активуються, оця активність має відбутися саме на рівні якихось доріг, розв'язок, якихось логістичних центрів. І це теж я говорила, це зараз я повторюю. Не можу сказати, що це щось таке буде грандіозне, більше воно про те, щоб активізувати і показати свою силу, от конкретно. Але я бачу, що ми теж підготували подарунок, так що ну, не можна ж так, так що подарунок буде і з нашої сторони.
Ну так, що гри в одні ворота не буде.
Ні-ні-ні, там буде щось таке, ну, дуже красиве. Я думаю, що українцям сподобається, бо підготовка, щоб ви розуміли, була десь півроку. Ну, не можемо ж ми з пустими руками прийти, сам ти розумієш.
Ну, але дуже б хотілося, щоб ті зорі на Кремлі знесли. Щоб трошки, знаєте, удар по гордості був.
От зорі не обіцяю, але обіцяю якогось діаманта. От прямо обіцяю.
<laughs> Ну, дай Бог, щоб так було. Про Росію ви кажете, от вони зараз накопичили ракети, накопичили їх багато. От як ви це бачите, під 7 жовтня? Чи це може бути трошки раніше, трошки пізніше, туди-сюди? Ну, ми ж розуміємо, що все може змінитися в останній момент.
Ну, дивися, ракети в них є, але вони йдуть зараз на такому режимі, що економ-режимі. Все-таки вони не дуже будуть розкидатися ракетами. Якщо будуть розкидатися ракетами, то в парі з чимось. Ну, ми розуміємо, з чим вони там будуть. В парі вони очікують десь до кінця місяця поповнення резервів. Зараз з ракетами не дуже. Вони будуть, але це все-таки про те, що вони будуть заходити не дуже великою кількістю.
А чи перевірятимемо ми найближчі дні, чи спить Кримський міст? Ну, ми так періодично перевіряємо, спить, не спить, ну, щоб не спав.
Ну, я чекаю, от те, що якось до цієї дати, от будемо його будити.
А в Офісі президента кажуть, що Росія зараз максимально хоче швидко заморозити війну навіть в цьому році. А чи в них це вийде? Пані Людмило, як ви це бачите, як показують таро?
Ну, і з того, що я бачу, знаєте, це якась максимально активна фаза для того, щоб заморозити. І надалі Зараз максимальна, далі 8 мечів, якби ні ніфіга не буде, план не спрацює, буде взагалі мутно, але дійсно на різних фронтах вони, і тут дипломатичний фронт, і тут на рівні дій, домовленості і грошей, так що дійсно вони хочуть це зробити. І зараз вони не покладаючи. Я все-таки цей сценарій не підтримую. Я його не підтримую, тому що сценарій закінчення війни, його показували як спочатку, так і декілька разів був повтор, він має бути після якоїсь великої перемоги України, поки її не було.
А от росіяни кажуть, що от якщо трапляться якісь великі їхні перемоги, тоді може бути кінець війни. Все-таки ви не розглядаєте цей сценарій.
Ні, я бачила, дивилась теж на цьому тижні, що ми будемо під загострення, зараз у нас певне підзагострення, вони дійшли ті війська, які вони покидали, але не дивлячись на це, в будь-якому випадку ми чекаємо хороших новин, і перше вже з роботи не прийшло, але це не та новина, яку ми чекаємо.
А от звідусіль зараз такі новини, що ні для кого не секрет, не дуже хороші, що нібито так виглядає, що все йде до повної заморозки. Хоча би просто подивитися, що відбувається з допомогою, як вона надходить і який настрій в наших партнерів. Про це хочу й поговорити. Американське видання CNN повідомляє, що на Заході вичерпуються запаси зброї для передачі Україні. Чи це може бути так, пані Людмила?
Ну, перш за все, що це риторика, це саме інформація, яка говориться, а інформація, яка, в принципі, більше стосується фінансової частини, це, я думаю, що з однієї сторони це маніпуляція з цієї сторони, а з іншої сторони це вплив на нашу корупцію. І воно на рівні риторики. Все-таки це риторика, нічого там не вичерпується.
Ви кажете от про корупцію. Нещодавно мера Сум затримали з мішком грошей. Чи ще когось будуть з міських голів, можливо, якихось представників так званого істеблішменту також ловити з мішками грошей накрадених?
Ну, на жаль, знаєш, чому я кажу на жаль, тому що для нас боляче це чути. Давай чесно, ми всі розуміємо, що вони їх носять, але ми розуміємо, що дуже велика ціна цим грошам сьогодні. І, на жаль, ми зараз на такому порозі, коли ми ці мішки будемо ловити дуже багато. І в нас якийсь такий, знаєш, період скандалів. Так що це тільки один із епізодів, які ми тільки побачили.
В той же час в Америці зараз такі серйозні політичні перетрубації, і вчора стало відомо, що вперше в американській історії був відправлений у відставку спікер Палати представників. По суті, це третя людина після президента і віце-президента в американській політиці, яка мала величезне значення на підтримку України, на виділення допомоги, на просування певних законопроєктів для підтримки України. А що поміняється, пані Людмило? Зараз цього спікера вже немає. Як це вплине на підтримку Україні? Чи стане її менше? Тобто купа питань, як то кажуть, до вас тут.
Ну, поки ми йдемо по тому сценарію, самому некрасивому, який вже обговорювали, це на рівні того, що зараз буде якась призупинка, чуть-чуть пізніше вони активуються знову, але ми йдемо зараз на якусь призупинку.
Як тебе не любити, Києве мій? Ну, це те майже саме, що як же не підписатися на мій канал. Дорогі друзі, я знаю, що багато з вас дивляться мої відео без підписки. Прошу, виправіть це, будь ласка. Підпишіться на мій YouTube канал, залишайте свої вподобаєчки, так само коментарі, бажано більше 7 слів. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал наших гостей і продовжуємо далі дивитися це відео. Навіть є така версія, я чув, давайте ми її розглянемо, що цим самим західні партнери нас хочуть налякати, щоб кілька тижнів не надавати допомогу, щоб ми розібралися з внутрішньою проблемою, з корупцією, і потім, як то кажуть, знаєте, так вструситися і вже з новим ходом піти в бій. Чи може таке бути? Що вони нас хочуть просто цим самим налякати? Це все гра.
Я не можу сказати на рівні конкретно саме таких великих арканів, що це не лякалки, це, знаєш, це зустріч з реальністю.
О.
Так що хочуть, щоб голови декого похолоділи і зрозуміли, наскільки насправді ми залежні від них. І це такий холодний душ для того, щоб почали робити якісь певні дії всередині країни.
А кого можуть похолоднішати голови, ви вважаєте? Це президент, це люди на місцях, це, я не знаю, місцева влада. В кого має прийти це розуміння?
Ну, перш за все, це всі, хто керують країною. Імператор, це наш президент, щоб ви розуміли. І тут і тема і військових, і людей, які займають якісь активні діяльністю, активні позиції. Так що це такі для всіх холодний душ, щоб всі зрозуміли, що відбувається.
Наш президент розуміє, що відбувається, пані Людмило? Ну, тобто до нього доходить це все, ця вся інформація, що це зовсім недобре, що це зустріч з реальністю, так, як ви кажете.
Знаєш, не хочу нікого лякати, але поки в його голові якась історія, що це щось тимчасове, і знову ми, вибачте мене, по риториці, по дурню, да, знову ми зіскочимо. На жаль, ні.
Так, ідемо далі. Чи бачите ви, що ми зможемо потопити увесь Чорноморський флот Росії, який базується в Чорному морі? Всі кораблики, всі ці їхні судна.
Дивись, тут у нас колесо фортуни. Чи зможемо ми зробити якимось чином зайняти оце повноправне положення? Моя відповідь – так, і я це вже не раз говорила. Єдине, що не треба думати, що ворог оце здасться цього разу і все. Ще вони будуть давати відпір, і тільки після того, як буде потоплено якась, ну, зразу декілька суднів, нам показують, що якась кількість, да, має бути потоплення, і тільки тоді вони поміняють свою стратегію. Ще нам оцей бій в морі, я розумію, що він вже відбувається, але це ще не той апогей, до якого дійде.
Це ще не кульмінація, я зрозумів. Якщо ми повертаємось до запитань від глядачів, мені написала наша глядачка в Instagram, пише, що запитайте, будь ласка, Людмилу Степанівну про звільнення Лисичанська на Луганщині. Так, це місто окуповане з 22-го року Росією. Чи бачите ви, що його можуть звільнити? Нам до Лисичанська не так далеко, але...
Ну, дивись, це по відлюднику. Перш за все, це не самий швидкий шлях саме до Лисичанська. І чи буде воно звільнено, я точно скажу, що буде звільнено. Єдине, що воно йде, знаєш, по якому такому цікавому сценарію, а саме по місяцю. І про що нам говорить місяць? На якомусь рівні таємних домовленостях, я, наскільки розумію, щось ви нам, а щось ми вам. Так що тут такий цікавий сценарій звільнення Лисичанська. І, на жаль, це не зараз, це пізніше.
Є така пропагандистка російська Маргарита Сімоньян, яка схожа на, ну, на певну тваринку, ну, боброїдка, да, скажімо так, прямо. Що вона каже, ця пані? Вона каже, що Росії не обов'язково вибухати ядерну бомбу над Штатами, над європейськими країнами, а вона може просто це зробити, цей вибух на території Сибіру, чим самим вивести з ладу увесь зв'язок по всьому світу, телефони не будуть працювати, і цей увесь чос, як то кажуть. Чи це таке можливо, чи це просто так, знаєте, для хайпу було сказано, щоб пострашити всіх, що ми такі сильні? <laughs>
На жаль, тут немає хайпу. Це конкретно те, що вона доводить до всіх до відома, і ми бачимо, що починаються торги.
Підвищення ставок, типу, ви не хочете, а ми то.
Так.
Це щоб наші глядачі більше зрозуміли. Окей, міністр внутрішніх справ пан Клименко в нещодавному інтерв'ю сказав, що держава буде шукати шляхи повернення та покарання тих чоловіків, які втекли за кордон під час повномасштабної війни. Запитання таке, чи бачите ви, що притягнуть до відповідальності чоловіків, які виїхали за межі держави під час війни?
Ні, знаєш, якісь певні дії будуть. Я просто не бачу, яким чином вони їх повернуть. Тому що механізму я не бачу.
Механізму, правда, нема?
Тому що є, знаєш, яка зараз така заява на рівні хайпу, да, якимось показати, що вони щось роблять, якимось чином на це реагують і так далі. А от механізму немає. Немає і взагалі, не побоюсь цього слова, крім того, що немає законів, немає якоїсь доказової бази, щоб їх повертати. А хто їм дозволив? Їх же випускали теж працівники держави, правда? І не просто так же ж випускали. Ти ж не виїхав, правда? І тут в них були якісь документи, що дала держава.
Да.
Так що я думаю, що це просто риторика.
А чи не може таке бути, хай Бог боронить, та, як кажуть, що оці всі там депутати певні, які виїхали за кордон, які зараз там осіли вже, що вони повернуться після завершення війни і знову дорвуться до влади? От не дай Бог, от чи ви це просто таке бачите, бо це просто триндець, якщо це таке буде. Що буде?
Вони готуються <laughs> до повернення. І вони ще поборються і розкажуть нам, які вони молодці.
У мене просто слів немає. Це ж треба, тому люди добрі, думайте, кого вибираєте далі. Так, і давайте тепер, пані Людмило, по прогнозу по містам. Так, нам написали про Кривий Ріг. Сьогодні там, на жаль, були прильоти, так, 4 жовтня. Які, ви бачите, будуть найближчі дні для міста Кривий Ріг? Тобто, і по загрозам.
Ну, Кривий Ріг максимально червона зона, і це не один приліт, якщо ви розумієте. Так що поки там нічого не міняється.
Про Миколаїв та Миколаївщину.
І Миколаїв саме як легка, як те, що легко, і, на жаль, по Миколаєву буде якесь жорстке попадання.
Я так розумію, далі продовжувати, ну, є, звичайно, сенс, але я так розумію, що будуть всі червоні зони. Так, ми про Херсон говоримо, про Запоріжжя.
А давай по Україні подивимось загальну ситуацію.
Давайте.
От по Україні. Загальна ситуація по Україні. Ну, на жаль, будуть. Я думаю, що це не про те, що вже сьогодні-завтра, тому що все-таки нам дають трошечки почекати, якимось чином воно має стосуватися якогось свята. А свято в нас одне, як ви розумієте. День народження отого чорта. І саме тоді вони активуються, і саме тоді вони будуть шукати, куди там попасти.
Загалом, от жовтень, от ви коли робили розклад на жовтень, це місяць чого насамперед? Все-таки і наскільки він складним буде для українців, якщо порівнювати з...
Це складний місяць, і він набагато складніший, ніж вересень. На жаль, оці прильоти чи на радість, вони теж мають цю хвилеподібність, і вони зараз активуються, потім трошечки нам дадуть підвідпочити, і десь середини місяця знов там почнеться якась активність. Але не дивлячись на це, знаєш, ми чекаємо все-таки хороші новини. У нас з однієї сторони йдуть новини всередині країни про таку не дуже красиві історії, те, що ми зараз спостерігаємо, ми вже розуміємо, хто є хто. А з іншої сторони, наші воїни не сплять, і я все-таки чекаю те, що обіцяли, якісь хороші новини з фронтів. Так що він такий військовий місяць, не найкращий. Десь приблизно, якщо я знаю, що всіх цікавить світло і так далі, це в нас буде, хай похолодіє, тому що весь час нам показують холод, вони будуть чекати холоду, і тоді вони будуть активізуватися. Хороша новина для всіх, що ми теж міняємо стратегію, і ми будемо те саме робити, що будуть робити вони. І десь воно в якомусь моменті почне урівноважитись, десь сядуть, вибачте мені, на дупу.
Ну і ні для кого не секрет, що ми свої генератори, власне, в надійних місцях зберігаємо. Дякую, пані Людмило, за ваш прогноз. Сподіваємося на краще, що всі нас негоди будуть оминати десятими дорогами. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами була відома тарологиня Людмила Хомутовська. Я залишаю посилання на YouTube-канал та соцмережі пані Людмили. Можете підписуватись, заходити. Всім всього доброго і до побачення.